Слава Україні!
Героям слава!
Ви на каналі kalush trans, з вами Володя, починаємо нове відео. Перед тим, як починаю відео, щоб хотів вас попросити, щоб підписались на канал, тому що хочу, щоб цього року було двадцять п'ять тисяч підписників. Відео починається так, Руслан возить <laughs> диски. Е, відео насправді починається з того, з ремонту трака сто сімдесят сьомого. Що ми зараз робимо, розкажу і покажу. Що тут було, мені не сподобалось, що тут був трохи малий тиск масла. На ходу тридцять, на холостих обертах двадцять, то я так порахував, що трошки замало. І так як тут помпу давно не міняли, то хлопці зараз поміняють масляний, масляний насос. Заодно поміняють підшипник, тому що тут почало вибивати це колесо. І як поміняють підшипник, то я потім поїду, поміняю ці колеса, поставлю нові і так само тут поставимо це, зробимо alignment. Тому так, процес обслуговування траків, він завжди дуже дорогий. І з цим нічого не можна зробити. Абсолютно. Можна якось там трошки зменшити саму вартість тих ремонтів, там дещо самому робити, або дещо там шукати, де хто може тобі трошки дешевше зробити. Але насправді воно все рівно виходить так, що ти дуже великі кошти витрачаєш на обслуговування, на ремонт, на запчастини. Так що це хочеш мати трак, будь готовий до того, що ти будеш мати досить високі видатки. Заїхав на сервіс плазу тут на хайвей. До речі, гарні тут краєвиди. Чого сюди заїхав? Тому що тут є будка з цим Іллінойс з платними дорогами, I P S. Зробив ще один транспондер на свої трак. Тому що там в мене один трак їздить без I P S і вже навіть сто доларів прийшло, що є вже violation. Тут, до речі, дуже круте місце, можна просто собі тут поторчати. <laughs> Постійно машина рухається. Це як вогонь і вода, можна дивитися вічно. Як ми з Волтером проводимо вечором час? Стій!
Зараз, бачите, їду Мерседесом. Їду до хлопця, який ремонтує машини саме вм'ятини. Як ви пам'ятаєте, хто слідкує за каналом, у нас пройшов град дуже сильний, пошкодив будинок, якраз зараз там дах міняють. Ну, дах вже поміняли, ще зараз ренви роблять і так далі, там багато що роботи навколо будинку. І пошкодив машину, Оліну машину. Вона стояла на вулиці і так само пошкодили цю машину. Зробили там вм'ятинки на капоті, там пару на крилах. Зараз їду до хлопця, який займається вм'ятинами. Він от, називається тут денти. Спеціаліст саме, саме по дентах. То їду, зараз вам покажу, що там до чого. Коротше, приїхав до Сашки. Саша, я вже Сашу знаю років десять. Ще коли до нього приїжджав своїми першими машинами. Саша вже шістнадцять років робить денти в Америці, іменно по легкових машинах, грузові, ні, грузові не треба, по легкових. Дуже великий досвід, Саша з України, з Житомира, так що якщо комусь буде цікаво, щоб щось зробити денти або щось таке, телефон до Саші я лишу внизу під відео, в описі до відео, і він вам допоможе. Зараз тут покажу трошки, що в мене є, ну і ви зрозумієте, наскільки всього багато і наскільки це все серйозна робота. Так, е- зараз попробую показати, а о, да, видно. Отут видно цю ямку. І таких ямок багато. На крилах, на, на капоті. Навіть тут зараз вийде злапати цю ямку. Там теж, коротше, є ямки. Саша це все зараз тут виставить. <laughs> Має... Саша, як називається інструмент?
Кілер.
Кілер? А ну тут <laughs> зараз кілером буде валити наші горбики і ямки. Нашу машину будуть ремонтувати біля ділерської Car Hunter. Українська ділерська, Назар її організував. У них тут своя шапа. І це все буде тут ремонтуватися. Зараз подивимося, що тут Назара цікаво продається. Назара Cybertruck. А, з'явилась Tesla, ще одна. Model S. Для фанатів B M W є ікс один, ікс три, ес к'ю п'ять. Машин дуже багато. Так що, кому цікаво, ціни так само різні. Є дешевші, є дорожчі. Навіть одна машина у Назара є дуже дорога. Він продавав недавно Макларен, так що кому цікаво, то там є телефон. Телефонуйте. І за інформацією, за цінами, все вам там Назар розкаже. П'ята година вечора, Мерседес вже готовий. Всі ямки вирівняні, блистить. Загнали машину в гараж, щоб все перевірити вже нормально по світлу.
Ну, з того, що я бачу, все супер рівненько. Все рівно трошки є там різні царапинки і плямки, але саме вм'ятини більше нічого нема. Так що все добре. Ще раз можу всім рекомендувати Олександра, тому що реально десята година я привіз машину, ні? Десята година я привіз, Саша в четвертій годині дзвонить, каже, вже можеш машину забирати. Так що майстер такого рівня. Так, сьогодні четвер, день подяки. Приїхали ми з сім'єю в Чикаго на парад, присвячений Дню подяки. Ця подія відбувається кожен рік. Ми вже були один раз, сподобалось, і сьогодні вирішили з дітьми приїхати ще раз подивитися. Що кидається в очі в Чикаго, що нема машин. Взагалі їхали тепер сюди в місто, то на хайвеях нема ні машин, ні траків. І в самому Чикаго, рахуйте, ми зараз в центрі міста, центр-центр. То нема, нема, немає ні машин, ні людей, нікого нема. Дійшли ми до місця, де буде парад відбуватися. Дивіться, які заходи безпеки. Вони поставили е, дві машини вантажні, і ця завантажена сіллю. Е, для того, що якщо б хтось хотів е, протаранити, то буде дуже важко через те, що машина реально дуже важка.
In a quarter mile, your destination will be on the right.
І тут вже почався сам парад. Йдемо дивитися.
А де більше машин?
Е, Кожен виступає тут своєю програмою. Можна рекламувати свій бізнес, Мерседес. Чикаго вигнав свої Мерседеси гарні білі. З рожками.
А, гарний G L C, A M G. Електричний. Цей теж гарний Мерседес червоний. А, треба на наступний парад, щоб Kalush Trans виїхав такий весь е, красивий. <laughs> Як цей трачок заїхав. А, до речі, реклама якоїсь компанії бетономішальної. Мало так. А, Макларен. Корвети Макларен.
Просто клас. Se me murió mi vaca. Tenía setenta. Ni siquiera me llegó. Ah, подивись! No, ya no. Me voy a tener que dormir en el metro.
Парад пройшов, зразу люди прибирають. Всі служби виїхали на дорогу, зразу все роблять порядок. Поліція. І це буквально там йде парад, ще він там не проходить, а вже за парадом зразу все прибирається. Тут виїхала група суперпотужних прибиральних машин. Почалась зима. До речі, хочу всіх привітати з Днем подяки, якраз вчора був. І заодно подякувати вам всім своїм підписникам, ті, хто мене дивиться, своїм друзям.
Е, Просто за те, що ви є. Дякую вам всім. Бажаю, щоб в новому році, вже на наступному році, щоб все було набагато-набагато краще, ніж цього року. А я поки що тут працюю, зараз розкажу, що роблю. Е, Приїхав до траків, е, багато траків зараз в рейсі, хоча день подяки все рівно, два, два, три, три траки в рейсі. Е, Перевірив сто сімдесят шостий, завівся, нормально працює, сто сімдесят сьомий завів. Е, Трошки погано завівся, але завівся. На дворі мороз. Е, Завівся, ну, завівся, зараз працює. сто сімдесят восьмий поки що стоїть. Е, Якраз на ньому водій їздив, тому що, як ви пам'ятаєте, ми міняли колеса, то на ньому він їздив як на запасному. Цей сто сімдесят сьомий ми зробили на вихідних, верніше перед вихідними. І зараз він вже все нормально готовий. Зараз, бачите, стоять нові кохами, alignment, все зроблено. Масла замінені, так що все добре. Машина готова до роботи. Ще сьогодні маємо зробити технічне обслуговування на ще одному траці. Він їздив майже був місяць в рейсі. Сьогодні вернувся в Чикаго, зараз заїжджаю на R V K, все зробимо так само там. І, і далі вже почнеться наступний робочий тиждень, це вже буде з понеділка. Сьогодні поки що план такий. Е, так, все зробили, що було заплановано. Зараз там ще дещо мають механіки доробити, але то вже без мене, я вже поїхав е, додому. Зараз хотів трошки ще поговорити, розказати вам цікаву досить інформацію. Тому що, як я розумію, не всі це знають. І дехто на це уваги не звертає. Особливо, якщо думають люди, що якщо щось там стається, або штраф, або якась аварія легковою машиною, воно не буде мати відношення до нього, коли він буде їздити на траку. Це неправда, буде мати відношення любе порушення правил вуличного руху легковою машиною. Це так само буде мати відношення до вашого рекорда і буде це все потім мати відношення до, до їзди вашої на траку. Тому що іншуренсні компанії, коли ви робите перевірку водія, вони провіряють все і вони бачать, що там сталося. Немає різниці, чи це було на легковій машині, чи це було на, на траку. До чого я це все говорю? Зараз у мене є ситуація така, що ми робимо renewal нашої insurance страховки.
І зараз робимо квоти, провіряємо з іншими страховими компаніями ціни. Зараз перевірили, пару компаній нам дають там досить непогані ціни, але яка ситуація? В одного водія було, що він зачепив легковою машиною на паркінгу десь там якусь іншу легкову машину. Там пошкодження було невелике. Вони вирішили це, там обмінялися страховками, і там той чоловік, яку машину зачепили, зробив клейм на свою страхову компанію. І, ну, відшкодували йому збитки, все нормально, але ситуація така, що зараз в цього водія на рекорді є, є аварія. І там нікого не цікавить, що це була аварія невелика, там було пошкодження на тисячу доларів. Є аварія на рекорді і все. Значить, вже рекорд поганий. І зараз, коли дають renewal, тобто оновлення страхово-, стра-, страх-, страхового цього поліса, то на нього страховка на десять тисяч дорожча, ніж на інших водіїв. І розумієте, коли, наприклад, якщо би зараз такий водій захотів поміняти роботу, і в-, і він, вони дають, подають його інформацію на страхову, на їхню страхову, і інша страхова може взагалі відмовитись брати такого водія, а може просто там серйозно підняти ціну на нього. Так що будьте обережні, якщо є можливість, коли щось таке стаються, якісь дрібні аварії, там, ну, так як там на паркінгу зачепив, якийсь там бампер зачепив, зеркало, ще щось таке, дрібниці якісь. Якщо є можливість домовитись, заплатити, то краще це робити на місці, щоб не йшло на ваш рекорд. Тому що потім це все виливається в дуже-дуже великі гроші на, на цих страховках. Тра-, траки, вони це все дуже відчутно, іменно страхова тракова. Воно це все дуже відчувається, дуже все, вони на це все реагують, коли є якісь такі клейми. Тому краще бути з цим всім обережним. Сьогодні субота, вирішив поїхати до трака. Хочу попробувати зараз ще запустити свій АМАЗОН. Подивився, мені борт відкрили, тому що там була така ситуація, що без причини борт був закритий в мене на Амазоні. Зараз подивився, там все повинно працювати, повинно давати мені вантажі. Зараз поїду до трака і попробую сьогодні поїздити на Амазоні. Так, що в нас відбувається? Вчора не вийшло в нас за, е, забрати якийсь трейлер з Амазона, а сьогодні нам дали. Тобто в неділю виїхали на роботу з водієм, зараз нам дали трейлер.
Е, будемо зараз тягнути пустий трейлер на Рокфорд. Так що Kalush Trans трошки ще зараз заходить в Амазон. Сьогодні з Іваном вже другий трейлер забираємо. І пусті трейлера. Привезли сюди пустий трейлер. Звідси забираємо другий пустий трейлер. І, коротше, <laughs> возимо пусті трейлера. Знаєш, там ще маємо сьогодні таких чотири трейлера перевезти. Прокатались день сьогодні на Амазоні, провів нормальний тренінг для водія по Амазону, тому що тут є свої особливості роботи. Так, щоб просто сюди зайти без, без якогось тренінгу, то не вийде, тому що там є особливості роботи саме з аплікацією, вони там хочуть там це все відмічати правильно, там треба все дивитися, слідкувати за всім, щоб все було так, як вони хочуть, іменно як Амазон хоче. Бо якщо інакше, то вони потім знову заблокують аккаунт і все. У мене вже була ця ситуація з Амазоном, що аккаунт був заблокований, і це, в принципі, через то я довший час Амазон не міг возити. Коли е, десь пару місяців тому пробував зайти на борт, і воно мене не пускало. А чого не пускало, не зрозуміло, тому що не було ніяких проблем, не було ніяких запізнень з Амазоном, але щось вони взяли, закрили і все. Зараз, слава Богу, все добре, є можливість трошки тут поїздити. Сьогодні покаталися, ар пі ем досить непоганий, правда, грошу багато не зробили. Ну, але таке, сьогодні так не можу сказати, що був такий день тренувальний. Завтра знов попробую виїхати на Амазон, водій виїжджає вже сам завтра. І я, напевно, так само попробую завтра якихось пару вантажів з Амазоном зробити. Так що, будемо бачити. Що, вчора покатався на Амазоні. <clears throat> В принципі, сподобалось. Так що, напевно, цього тижня ще буду пробувати <clears throat> сам поїздити на Амазоні, ну і заодно цей водій, який вчора зі мною катався, теж буде їздити. На цьому закінчую відео. На наступному відео буде так само багато цікавого контенту. Так що підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. Внизу лишаю посилання на волонтерів, які потребують вашої допомоги. В першу чергу звертаюся до американських хлопців, водіїв на PayPal. Будь ласка, в кого є можливість, переведіть якісь там гроші. То тепер вже на цьому кінець. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.